14 травня, третій рік поспіль, наша країна відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Церемонія їх вшанування зібрала у Музеї історії міста Києва праведників та їх нащадків, представників влади України та духовенства, послів та митців.
В Украине признанных праведников народов мира насчитывается около 2700 по данным Яд Вашем, но на самом деле мы знаем, что их гораздо больше, потому что многие свидетельства не сохранились, многие факты неизвестны, и мы благодарны каждому из тех, кто спасал евреев, членам их семей, за тот подвиг, который они совершили, рискуя собственной жизнью.
В умовах сьогоднішньої злочинної агресії Росії вважаю важливим приклад людей, які в найскладніших умовах, найжахливіших умовах зберегли свою людяність.
Війна для нас була чимось, що відбулося 80 років тому, але не про нас. Думали ми, хоча війна вже була в Україні. Зараз ми стикнулися з повномасштабною агресією і з усіма нацистськими проявами, які мали вони 80 років назад. Тому саме сьогодні ми маємо запитати кожен себе, а як би вчинив я? Ми не знаємо, в яку мить нам буде необхідно робити свій вибір. І зараз, саме зараз, це дуже чітко відчувається, хто є свій, а хто ні.
Попри ракетні обстріли, попри те, що ми живемо вже довгий час у війні, ми знаходимо час, аби пам'ятати.
Президент України встановив своїм указом стипендії для праведників. Дай їм Бог здоров'я і довгих років життя.
Послом держави Ізраїль було подано клопотання до міської ради з ініціативою найменування київських вулиць іменами праведників. У своєму виступі Ганна Старостенко анонсувала, що незабаром одна з вулиць Києва вже буде названою в честь українських праведників. Під час церемонії Міжнародний благодійний фонд «Заради тебе» представив кілька проєктів, присвячених пам'яті подвигу праведників. Зокрема, серію постерів «Я б не народився, якби», фотоекспозицію «Історія крізь обличчя» та серію фільмів «Праведники. Спадок».
Ідея була у тому, щоб сфотографувати ще живих праведників, подивитися їм в очі. Це те, про що я весь час кажу. Доки в нас є можливість спілкуватися з ними, набагато краще брати інтерв'ю в них. До цих плакатів ми зробили буклет, де були їх світлини і короткі історії порятунку.
Наша знімальна група презентувала перший фільм з цього циклу. Цей фільм про сім'ю Шурків, дідусь яких у роки Другої світової війни рятував євреїв і зберіг життя багатьом людям. І зараз його внуки з своїми вже дітьми і внуками допомагають нужденним, тим, хто страждає від вже російсько-української війни. Таким чином добро продовжується в цій родині.
Мені здається, це дуже сильний проєкт, який має відгукуватись саме зараз українцям, які відчувають, що таке втрачати близьких, і це долі людей, задля яких ми ще будемо відкривати українські такі історії.
Міжконфесійний молебен за українців-рятівників євреїв став логічним та душевним довершенням цьогорічної церемонії.
Я вважаю, що кожен українець мав би побувати на таких заходах хоча б раз у своєму житті. Це нас об'єднує, об'єднує наше суспільство, об'єднує наші народи.
Ми самі стали свідками того, як люди здатні об'єднуватись в критичні моменти. Нехай в історії більше не буде подібних випадків, щоб ми мали потребу рятувати когось, щоб ми мали потребу допомагати комусь рятувати своє життя.
У нас есть одна ценность – это жизнь людей, сохранить народа, сохранить Украину, сохранить жизнь евреев здесь, на этой священной земле.
Талмуд говорить, що той, хто врятував одне життя, врятував цілий світ.
На завершення сім'ї праведників отримали подарунки від фонду «Заради тебе», фонду Реувена Стамова та посольства держави Ізраїль в Україні.
Дуже пишаємося праведниками. Слава Богу, що сьогодні деякі з них вже такі старенькі, немічні, сльози дивитися на них, але вони живі і вони несуть цю пам'ять.